Пішоходи, які кидаються під колеса транспортних засобів. Конкретна ситуація, на прикладі якої я хочу розібрати алгоритм дій, конкретну ситуацію та нормативно-правове регламентування вказаних спірних правовідносин. Доволі часто бувають такі ситуації, коли пішоходи, бачачи транспортні засоби через внутрішні образи або незадоволення життям, виходять на проїзну частину, намагаючись комусь щось довести. Конкретна відеоситуація, в якій я хочу звернути вашу увагу на ключові технічні аспекти розвитку аварійних подій. І так, на ранніх етапах розвитку аварійних подій ми бачимо, що водій автомобіля, в салоні якого був відеореєстратор, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, побачив групу пішоходів, серед яких був таємничий чоловік, який подивився у бік автомобіля. І ми констатуємо той факт, що між пішоходом та водієм відбувся візуальний контакт, і пішохід залишився на тротуарній лінії. Однак, коли автомобіль продовжив свій рух, пішохід раптово почав виходити на проїзну частину. Вказані дії свідчать про те, що пішохід грубо порушив вимоги 4 розділу, згідно якого пішоходам заборонено виходити на проїзну частину, не переконавшись у відсутності транспортних засобів, які б знаходились на віддаленні, яке буде достатнім для зупинки транспортних засобів. І конкретно для цієї ситуації підпункт Б зазначає, що пішоходам заборонено раптово виходити на проїзну частину, в тому числі і на пішохідний перехід. Тому якщо б відбулось ДТП, конкретно в цій ситуації була б 100% вина пішохода. Більше того, якщо б цей пішохід прийняв рішення подати позов до суду щодо стягнення збитків, він би програв, тому що за наявності вказаного відеозапису чітко можна було би констатувати той факт, що пішохода був умисел вийти на проїзну частину і підвести це все майже під суїцид. Хочу звернути вашу увагу конкретно на доказування і документування вказаних фактів. Два джерела доказів, які стануть вам в нагоді для того, щоб відбитись від вказаних ситуацій. Відеозапис, а також покази свідків або очевидців вказаних аварійних подій. Конкретно в цій ситуації водієві автомобіля нічого б не загрожувало.